Інтересно, сьогодні каже Пілат: «Ты ли цар іудейськый?» Воду зміст є слово сказано «да». Но сьогодні в Євангелії звучить слово інакше. Айно, ты кажеш так. То єсть не прямо, а якбы опираєся на слова Пілата. Да, та як ты кажеш. Ніколи вчули книжники, фарисеї, первосвященники, що Ісус сказав: «Я єсть Месія», хоча вони то звідали його: «Ты ли є син Благословенного?» Сказав: «Я». Вот, вам треба ще більше доказательств. Вот злочинець сам назвав себе, самозванець, Сином Божиїм. Як вам ся думає, што вам ся мнить, по-слав'янськи кричать первосвященник і злі доносителі. Повинен смерти? Всі кричали: «Да проп'ят будет». Мы все говорили, што много памятників люди кладуть по различным событіям. У нас на Закарпатті, історичній Карпатській Руси, настояли, возможно, і тисяч крестів на разных случаях. Люди попали в біду, і десь там далеко на полю Господь спас їх, і на памятноє діло вони там клали крест. На розпуття клали кресты, на вході в село, на выході з села, в середині крест. І так дальше. І ті кресты сообщали о некому событію. Памятникы кладуть людям у нас у Перечинському районі, правда, перенесений із Великої Ремети у Перечин памятник листоношови, поштарьови. Говорить о великому подвигови в древности чесных поштарів, котрі акуратно служили людей, приносили їм в любоє время письмо, вістку благу или другу. Є памятникы вождям. Туды йдуть люди та каменьови кланяються, накрываються. Но є памятник, котрый доказ дикости і безумія людського, то крест Христов. З небес сходить Бог, бере на себе раненоє, зараженоє гріхами тіло нашоє, совершає діло спасення, возносить гріхы наші на крест, і люди, вместо того, щоб прийняти Христа, Розп'яли його. Но сам факт, що люди на землі не захотіли спасенія, Спасителя розоп'яли. Представимо собі картину: на морю спасателі, чоловік спас 10 дітей, 10 жінок, витягнув із води, герой, і вдруг всі потопленники виходять на берег і свого Спасителя розп'яли. Так от, крест – то ужасніший, позорніший символ мерзості, злоби, ненависті і безумія людського. Но для нас, каже апостол Павел, крест для нас, спасаємих, сила Божа і премудрость Божа. Так Бог зробив, коли не можна було напряму спасти людей, то Бог спас людей юродством проповіді. Нужно було обійти. І тоді Господня сила прийняла рішення, щоб именно таким образом совершено наше спасение. А потому нікуди, кажуть священники наші, тут та група людей, нікуди нам не треба йти, ні під які другі, а держатися в єдинстві із нашим блаженнішим митрополитом Онуфрієм. Ми віримо, що наша сила духовна і помоч Божа, і наша віра переможе усі злі плани, і ми збережемо і скільки лиш може єдинство церкви, і поможемо державі, своєму народу, а в вічності в'єдно з святими і з праведним Симеоном зможемо і ми наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.